Пропоную вашій увазі вірш Інели Огнєвої "Мамо, відпусти мене, будь ласка". Мамо, відпусти мене, будь ласка. Знаю, в світі повно небезпек. Може опекти гаряча праска чи із столу впасти повний глек. Можу черевики промочити чи розбить коліна до крові, гроші із кишені загубити, гулі заробить на голові. Мамо, але світ такий цікавий, можна я разочок обпечусь і скуштую всі можливі страви? Можна я у чомусь помилюсь? Мамо, відпусти мене, будь ласка, можна я зроблю до світу крок? Знаєш, навіть лицарі із казки роблять часом море помилок. Хочу я відчути кислу грушу, спробувати на смак блискучий сніг. Просто я дізнатись дуже мушу все, що дізнатись я не встиг. Мамо, ти за мене не хвилюйся, з кожним днем стаю сильніш. Прошу, ти так сильно не турбуйся. Впавши, стану трішечки мудріш. Просто я всьому ще тільки вчуся, поки мені ще зовсім мало літ. Можна я у чомусь помилюся? Можна я відкрию цілий світ?